І далі у випуску зведення коротких новин.
Нагадаємо про вчорашню подію. В центрі Запоріжжя серед білого дня зловмисник пограбував пенсіонера. Завдяки рішучим діям випадкового перехожого втекти з місця злочину зловмиснику не вдалося. Сміливість заслуговує на винагороду, вирішили в поліції. Керівник районного управління поліції вручив сміливцю подяку за допомогу у розкритті злочину.
Від колективу поліції міста Запоріжжя ми вам оголошуємо подяку. Е, Дуже приємно, що у нас є чоловіки, які в такий складний час не бояться, затримують злочинців е, та роблять наше місце краще та безпечніше. Вітаємо. Дякую. Вам. Так, і це подарунок, він стане в нагоді під час, не дай Боже, блекауту, щоб не замерзав.
В помешканні тридцятип'ятирічного чоловіка патрульні, що прибули за викликом, виявили пістолет та магазин з набоями до нього, без жодних документів, а також речовину наркотичного походження. Поліція нагадує, за незаконне зберігання наркотичних засобів та незаконне поводження зі зброєю передбачена кримінальна відповідальність. В Запоріжжі триває активна спільна робота правоохоронців та міської влади щодо протидії нелегальній торгівлі нафтопродуктами, безакцизними товарами, а також діяльності пунктів прийому вторинної сировини, що не мають відповідних дозвільних документів. За листопад перевірено близько чотирьох сотень суб'єктів господарювання. Припинено діяльність двох нелегальних А З С, дев'яти незаконних пунктів прийому металобрухту та десяти наливайок. Притягнуто до відповідальності понад двісті порушників. З незаконного обігу вилучено понад п'ять тисяч літрів алкоголю та понад п'ятнадцять тисяч пачок контрафактних тютюнових виробів. Крім того, відкрито два кримінальних провадження. Запорізькі вогнеборці ліквідували пожежу в квартирі багатоповерхового будинку, що сталося другого грудня в Хортицькому районі Запоріжжя. За допомогою висувної драбини врятували жінку, а також знайшли та винесли з приміщення чоловіка. Постраждалих госпіталізовано до медичних установ. Крім того, рятувальники евакуювали на свіже повітря вісімдесятидворічну мешканку сусідньої квартири. Від госпіталізації жінка відмовилася. Причина пожежі встановлюється. До її ліквідації залучалося дванадцять рятувальників та чотири одиниці техніки. В одному з населених пунктів Запорізького району сталася пожежа в коридорі житлового будинку на загальній площі тридцять квадратних метрів, а в Заводському районі Запоріжжя зайнялося в гаражі. Співробітники Де Ес Ен Ес оперативно ліквідували обидва загоряння.